Проблема, очевидно, заключається в тому, що от кількість отих людей, які хочуть сьогодні віддати своє життя, давайте будемо казати чесно, за батьківщину, воно, ну, на жаль, невпинно зменшується. І вина в цьому, мабуть, тому що, ну, років десять назад, років десять назад, а можливо, і трошечки більше, про це ніхто не думав. Ця війна, вона має залишитись культом для майбутніх поколінь. Ось цей культ оцих захисників, він має перенестися і в той же предмет захисту вітчизни. І тому насправді, насправді нам головне буде визначити мету, що ми хочемо отримати від дітей через десять років тому. А я думаю, що знайти менеджерів, які розкладуть це по полочкам, і як це робити, там, ну, скажімо так. От.
Так ось війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися, не злякатися померти. А значить, а значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, готовність до готовність вбивати за Україну.